Что такое?
Ріна! Блін, дякую, сонечко, дякую, кошечка. Привет.
Чего случилось? Приветствую.
Москва?
Допустим.
Допустим, не допустим, а точно. Я ж вижу. Что это за фингалы у тебя под носом? Ой, под глазами.
Да, это...
В нос кто-то дал?
Да нет, это легкая пластика.
Пластику делал?
Да.
Зачем?
Ну, чтобы красивым казаться. <laughs> Да шучу я.
А зубы? А зубы где? <laughs>
Там, на Т О отдал.
Это где ты у?
Т О, Т О, технический осмотр.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Будем бомбить.
Хватит курить, где попало.
А вы откуда?
Роман десять євро повідомлення для Збройних сил України.
Вы откуда?
Слава Україні!
Э, Мы из України, город Вінниця.
Я понял. Винницк. А мову нормально?
А тобі для чого? Звичайно, що нормально. Без проблем. Не то, що нормально, а без проблем.
Легко. Ну, сказать что-нибудь.
О, землячка чи що?
Здравствуйте. Звичайно. <laughs> Добрий вечір.
Добре. І що, ви спілкуєтесь у Москві українською мовою?
Ну, дома, да. <laughs> Ну, з чоловіком, да.
Ким? Так він же ж е, росіянин.
Ну і що?
Чи він теж українець?
Ні, він росіянин. Ні, ну він не розуміє українську мову, я з ним то по-русски, но дома можу говорити як хочу, <laughs> щось вивчив уже.
А ви звідки родом, з якої області України?
Хмельницька область. Хмельницька.
О, поряд.
Недалеко.
Я з Вінницької, а ви з Хмельницької.
Угу.
Ну і як давно ви вже проживаєте там, в Росії?
З дві тисячі дев'ятого года.
Угу, зрозуміло. Ну і про що ви спілкуєтесь тут в чат-рулетці із своїм чоловіком?
Да просто так.
Да, це йому скучно, просто йому інтересно.
Не похуй.
Дзвонить, розговариває.
Як він до вас відноситься, цей москвич? Поважає вас?
Прекрасно.
Ви добре живете з ним?
Да. Да. Він не з тих, не з тої категорії людей, що противник України чи ще щось. Ні. Нас, слава Богу, повезло нам цим всьому.
Нормально.
Він уважає і мене, і мою сім'ю, і
А ваша сім'я, ви маєте на увазі, яка залишила в Україні є?
надію. Є, в мене, звісно, сім'я в Україні.
Родичі, я маю на увазі, є в Україні?
Звісно, всі.
Батьки де ваші?
Ну, батько вмер год назад в Україні похоронили, мама тут.
Е, Батько вмер рік назад, похоронили, і, і ви не змогли, ви були на похороні?
Нет, конечно.
А чому?
А як я можу приїхати? Коли воєнне положення, яким я образом можу приїхати?
А маму як коли ви забрали?
Мама вже давно тут.
Ну, зрозуміло. А як ви взагалі до того відноситеся, що це все відбувається?
А як я можу до цього відноситись?
По-різному.
Погано. Я не підтримую абсолютно нічого. А я, <laughs> що від мене завісить?
Ну, так усі росіяни кажуть, у вас вже є громадянство російське чи ні?
Ні.
Немає? Так усі росіяни, ну, до вас питань немає, якби. Я розумію, що ви приїхали туди у дві тисячі дев'ятому році, що це таке, але життя, ніхто ж не думав, не гадав, що війна може бути з Росією, правильно, в Україні.
Ну, конечно, конечно.
Я розумію, я сама їздила в Росію, я роз-, я розумію цих людей, які туди їздили, які там, е, зостались жити. Я просто не розумію тих людей, які підтримують це все. І
Ну, а підтримують яким образом? Вот объясните мені. Ну, если я вийшла замуж, у мене сім'я, допустим, да, і почалась війна, то мені що, треба кинути чоловіка, кинути мою сім'ю, кинути дітей і сказати, що всім пока, я поїхала в Україну, чи як?
як, яким образом? Ні, ні, діло, ні, це ваша справа, як вам далі хочете, як хочете, так і робіть.
Ну, як?
Тут суть не в тому.